Ні пуху, ні пера. Головне мисливське привітання знову набуває актуальності. У суботу, 9 серпня, на Сумщині стартує сезон полювання на пернату дичину і триватиме до кінця листопада. Незважаючи на найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки в області, на загальних зборах користувачів мисливських угідь Сумщини полювання таки дозволили. Цьогоріч додалась ще й напружена ситуація на кордоні, тож цілком забороняється полювання в лісах і на водоймах біля державної межі. А крім того, мисливцям доведеться погоджувати списки своїх колективів із прикордонною службою.
Камуфляж, зброя, човен, намет. Затяті мисливці вже готові до сезону полювання на пернату дичину.
На території Сумської області на даний час поміняло близько 10 тисяч мисливців карточка контрольного обліку дичини, які можуть допущені бути в цьому сезоні до полювання.
Середа, субота і неділя – дозволені дні для відстрілу. Хто виходить на птицю з мисливським собакою, дозволене полювання ще й у четвер. Протягом місяця до початку сезону користувачі мисливських угідь проводили облік пернатих. Кажуть, дичини достатньо, полювати можна. Втім, аби потім не сплачувати штраф за шкоду довкіллю у мисливських угіддях, мисливцям радять не забувати про норми відстрілу на кожен день.
Гусей 3, качок 5, лисок 6, перепілок 15, голубів 10, куликів 10, норців великих 2, курочок водяних 4, пастушків 3.
Мисливців просять бути обережними з вогнем, адже останнім часом виявлено 40 лісових пожеж на площі в 27 гектарів. Та обережно поводитись зі зброєю у місцях полювання. Особливі ж вимоги з'явились цьогоріч через напругу на державному кордоні.
Заборонити полювання в прикордонній смузі та на водоймах, які безпосередньо примикають до державного кордону. Погоджувати списки мисливців, які будуть полювати в прикордонній зоні, з відділом прикордонної служби.
Протягом усього мисливського періоду в області працюватимуть громадські формування мисливців, які виявлятимуть браконьєрів, слідкуватимуть за дотриманням правил полювання та норм відстрілу. Аби відкриття сезону пройшло вдало, не забудьте взяти на полювання державне посвідчення мисливця, дозвіл на зброю, облікову картку на поточний рік і відстрільну картку користувача угідь. Тетяна Полозова, Сергій Лазаренко. На часі новини.